Площа Героїв Чорнобиля. Через стабілізаційні відключення електроенергії тут не працюють світлофори. Дорожній рух контролює регулювальник. Дмитро Голуб каже, вони виїздять на найзавантаженіші ділянки міста.
У нас працює ситуаційний центр, який стежить за дорожньою обстановкою в місті. І він повідомляє, що на яких перехрестях є аварійні відключення, є ускладнення дорожнього руху. На те перехрестя приїжджає працівник патрульної поліції і починає регулювати дорожній рух.
Суспільному перераховує перехрестя, на які зазвичай виїздять регулювальники.
Дане перехрестя у нас найбільш масштабне: Київська, Чорновола, так само Пирогова, Зодчих, площа Калічанська, Замостянська, Брацлавська.
Водій Петро Луценко каже, з регулювальником їздити легше.
Він показав, що ззаді йдеш і направо чи наліво ти їдеш. А так, кожен є такі, що хочуть проскочити. По главній їдеш, а він хоче проскочити.
Про культуру водіння на дорогах каже й інший водій Дмитро.
Світлофори роблять чи не роблять, якщо водії поводяться відповідно до правил дорожнього руху, о, немає там, ну, тих наглих водітелів, які лізуть поперед усіх, о, то рух, як правило, нормальний. Регулювальник, звичайно, потрібен, коли, ну, занадто багато, там час пік, да, люди, машин. О, а так без регулювальника, я впевнений, можна також рухатись.
Їздити містом, коли не працюють світлофори, вже призвичаїлась, каже Катерина Березова. З регулювальником жінці навпаки важко.
Мені комфортніше їхати, коли їх немає. Е, і мені здається, що трафік швидше роз'їжджається, але спокійніше все-таки, коли, коли вони є. Особливо ось на цьому перехресті.
А ще, каже, було б добре, якби все ж таки працювали світлофори.
Зі світлофорами найкраще, звісно. Я чула ще в двадцять другому, в двадцять третьому році, що є світлофори, які обладнали сонячними панелями, і вони працюють незалежно від того, є електропостачання чи немає.
Нагадаємо, наприкінці липня, на початку серпня, за словами Андрія Сорокіна, директора міського департаменту транспорту, на двадцяти двох вінницьких перехрестях мають запрацювати світлофори, обладнані автономним живленням. Зараз там на вже наявних блоках замінюють акумулятори. Це будуть літій-залізофосфатні батареї. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.